Друзі, вітаю на моєму каналі. Хочу разом з вами розбирати важливі для кожного теми. І оскільки це мій дебютний подкаст, хочу розпочати його з надважливої і подекуди чомусь скандальної теми мова. Мова як от нації, мова як головна ознака національності, символ державності, мова як чинник становлення нації. Сподіваюсь, вам так само, як і мені, цікава ця тема. Отож. Для початку давайте звернемось до академічного тлумачного словника української мови за визначенням поняття мова. Мова це сукупність довільно відтворюваних, загальноприйнятних у межах даного суспільства звукових знаків для об'єктивно існуючих явищ і понять, а також загальноприйнятих правил їх комбінування у процесі вираження думок. М -м, начебто все й зрозуміло. Але тлумачний словник як будь-що наукове подає нам інформацію доволі сухо, прагматично і навіть складно. Система знаків, правил. А тепер давайте звернемось до думок наших попередників, як вони відзивались про мову. І пана Смирний казав, що найбільше і найдорожче добро в кожного народу це його мова. Той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може й сам викликати поваги до себе, казав Олесь Гончар. Особисто я не можу не погодитись з цією думкою, бо й справді як можна поважати когось, хто зневажає щось рідне. Ти зневажаєш мову, отже, зневажаєш людей, які спілкуються цією мовою, виходить, ти зневажаєш націю та, й в принципі, державу, і все на цьому коло замкнулось. Тоді ця людина не гідна бути тої національності, якої, на жаль, на її жаль, вона є. Зараз хтось може сказати, що, наприклад, якийсь італієць, невдоволений італійською, загалом державою, і приїздить до Іспанії, починає говорити іспанською, живе за законами Іспанії, і чудово себе почуває. Але куди ти подінешся від свого коріння? Якби ти не хотів здаватись кимось іншим, ти є ти. А як же твоє минуле? Минуле твоїх дідів, прадідів? Це жахливо цуратися того, хто ти є. Нехай пробачать мене італійці, яких я взяла до прикладу, бо вони дуже топлять за своє. Цуратися того, ким вони є, може і повинна лише одна, усім відома країна. Ідемо далі. Володимир Сюсюра казав, яке прекрасне рідне слово. Воно не світ, а всі світи. Я ось читаючи це, вкотре розумію, наскільки наші письменники, поети по-справжньому глибокі, думаючі люди. Ліна Костенко пише: Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Дуже, дуже гарні слова, і у підкріплення її слів. Просять це слова Олеся Гончара. Мова це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова це ще й музика, мелодика, фарби, буття, сучасна художня, інтелектуальна і мисленнєва діяльність народу. Немає мови, немає народу. Немає нації, національності, немає держави. Мова є однією із найважливіших цеглинок в фундаменті кожної нації. Саме у ній відображено і зафіксовано найглибші витоки свідомості народу та його ментальність, закодовано народну мудрість і споконвічні знання. Мова це генератор і найвища форма патріотизму, божий дар і ключ до вивчення культури, історії, традицій. Вона, вона репрезентує народ у світі, є ореолом нації є етнічним кордоном. Леся Українка говорила, що нація повинна боронити свою мову більше, ніж свою територію. Адже територію можна відвоювати. А коли вмирає мова, то вмирає і нація. Недаремно кажуть, що мова ключ до вічності і пароль до дверей Всесвіту. Давайте тепер. Поговоримо саме про українську. Дослідники доводять, що чимало вживаних сьогодні українських слів та мовних коренів були поширені ще у часи трипільської культури, про що свідчать топографічні назви, народні пісні сонцепоклонницьких часів та значний слід у промові санскриті, джерела якого дійшли до нас із давнини у 5 тисяч років. У сучасній українській мові 65% слів із санскриту. ПІД Рубрика Історичний Екскурс про багатотисячолітню давнину української мови говорить і усна народна творчість, створена досконалою українською мовою, адже вчені довели, що деякі народні казки та пісні написані декілька тисяч років тому. Першу згадку Письмову, першу письмову згадку про Україну науковці помітили у джерелі 12 століття у Київському літописі це Іпатіївським списком від 1187 року. Там написано: І плакали усі переясливці, за ним же Україна багато потужила. У згадці ці йдеться про глибокий траур народу через загибель. Переяславського князя Володимира Глібовича у битві з Половцями. У руському літописі 12 століття згадуються назви Україна, Вкраїна, Вкраїниця, а люди україняни. Відомий канадський історик українського походження, професор Гарвардського університету Орест Субтельний довів, що українській мові не менше п'яти тисяч років. Найдавніші зразки української мови, що збереглися, сягають середини 16 століття до нашої ери. Це голунський напис на кам'яному стовпі, який знайдено біля села Медвен Богославського району Київської області. Просто Просто вдумайтесь у цю цифру 5 тисяч років. Не знаю, як вам, але мені навіть важко усвідомити, враховуючи, що середній вік життя в Україні на превеликий жаль становить 70 років, скільки це поколінь українців змінилось вже. Це приблизно 72 людини одна за одну від народження до смерті. Тобто, так глобально можна сказати, 72 покоління, і це. Це ОГО У 1574 році польський історик Ян Красінський у книжці Польща писав: хто опанує українську мову, той здобуде ключ до швидкого вивчення усіх інших слов'янських мов. Бо в українській мові властиві найтиповіші риси слов'янської лінгвістики. Вчений Василь Коболюх довів, що українська мова сформувалася в 10-4 тисячолітті до нашої ери. Тому походження найважливіших українських слів слід шукати саме в санскриті, а не в німецькій, турецькій, грецькій та, не дай Боже, російській мовах, які виникли значно пізніше. Це була підрубрика Історичний екскурс. Переходимо до підрубрики. М -м -м, давайте назвемо її медично. «Вплив мови на здоров'я. Якщо чесно, я взагалі ніколи про це не задумувалась. Але коли побачила цю інформацію трошки в ній покопалася, то навіть не знаю, давайте разом зараз з вами її послухаємо і прийдемо до того, чи це працює, чи ні. Дивіться, почнемо з того, що у людини в горлі є маленька, вигнута, як ніби підкова. Кісточка, яка називається підязикова. Давні китайці стверджували, що до неї інформаційно під'єднані всі м'язові системи організму. І саме під'язикова кістка відчуває всі вібрації планети. Отже, вібрує підязикова кісточка відповідно до коду вібраційної території проживання людини зі специфічним складом та товщиною кори планети в цьому місці. Та через ці специфічні особливості цей дивоорган нашого тіла грає найактивнішу, а точніше, головну роль у мовному процесі. Якщо ж невідповідної до території проживання мовою порушувати природний процес передавання інформації від цієї кісточки до м'язів, то людина так і підхоплює болячку. Уявляєте? Це давні китайці таке казали. А вони там, мабуть, щось знали. Адже дивіться, як стверджували китайські цілителі, язик це друге серце, а мова є рухом душі. І рухливість язика, і його фізичний та фізіологічний стани, і його форма дають нам ідеальну інформацію про вигляд та стан здоров'я серця. Що дійсно правда, бо по стану язику можна зрозуміти, що не так з організмом. І це стосується не лише серця, там і шлунково кишковий тракт. Ну це, якщо вам вже цікаво, можете загуглити. Тож, щоб запобігти більшості хронічних хвороб, співвібруйте з рідною землею. Живете в Україні, говоріть щирою українською. Живете в Польщі польською, у Франції французькою і так далі. Луцький медик Олександр Харченко робить свої дослідження, випробовуючи дію мови на стан пацієнта читанням певного тексту, при тому правильного тексту рідною мовою. Наприклад, діабетикам пан Олександр радить послухати свою мову через диктофон і виміряти рівень цукру в крові. Потім уголос і правильно мовно прочитати твори Лесі Українки Івана Котляревського чи Івана Франка і знову виміряти рівень цукру в крові. За цією схемою рівень цукру в крові має понизитись. Не знаю, чи це так, чи це правда, але дуже цікаво. Медик радить користуватися рецептом від науки сенс фізіологіки. Говоріть українською в Україні, німецькою в Німеччині тощо. Говоріть діалектом свого краю, і вилікуйтесь, хто від діабету, хто від серцевих проблем, хто від гіпертонії. Хто знав, можливо, це дійсно працює. Що заважає спробувати? Не раз можна спостерігати, якщо людина, яка виросла на чужій землі, почує рідну мову чи пісню, то з нею починають відбуватися якісь неймовірні речі: радість, сльози, зміни емоцій. Адже рідна мова відповідає генетичному коду людини. І ось тут я, мабуть, погоджуюсь, бо бачила таке сама, і колись давно навіть було якесь відео про такі історії. Треба його пошукати, і якщо знайду, прикріплю в описі. Це дійсно так працює, але не часто. І ось мені здається, що люди стали більш прагматичні зараз, з холодним розумом, менш емпатичні цей зв'язок з природою, і, відповідно, ми стаємо більш стійкими до оцих усіх штук, про які я казала, щоб на рівні ДНК прям відчувати своє рідне. Але я думаю, що це все можна виправити, доклавши ну, мінімальних зусиль та хоча б просто зацікавтесь вивченням свого роду, поцікавтесь історією сім'ї у батьків, бабусь, дідусів, прабабусь, прадідусів. Це не може залишити байдужим, мені здається, нікого. Отож, повертаючись до української мови, однієї з найбагатших мов світу. І це не голослівно, адже окремі слова в української мові мають десятки синонімів найрізноманітніших писливих форм. Наприклад, слово горизонт має 12 синонімів. Ви це знали? Я відверто кажучи, ні. Зараз я вам їх перерахую. Обрій, небозвіт, небосхил, край небо, круговид, кругозір, кругогляд, видно круг, видно коло, видно край, небо край, овид. Скільки з цих слів ви знали? Мені здається, що я, в принципі, колись течула й чула усі з них. Але отак би щоб я пригадала їх, то, мабуть, ні. Але ось абсолютний рекордсмен по синонімам це слово «бити». «бити». Згідно з коротким словником синонімів української мови, їх аж 45. Виявляєте собі, 45 синонімів до слова «бити». От поставте зараз на паузу і спробуйте пригадати, які синоніми до слова бити ви знаєте, або які б синоніми ви могли до цього слова. Віднести, а я вам теж кілька з них назву: парити, шпарити, періщити, сікти, хльостати, клепати, батожити, бочувати, кропити, шмагати, шкварити, товкти, гатити, гамселити, голомшити, гріти, дубасити, духопелити, жарити і скільки їх там ще Бог знає. Якщо ви знаєте мову, в якій так само багато синонімічних слів є, напишіть у коментарях, бо я дійсно не знаю. Завжди ще у школі казали, що українська мова багата на синоніми, і ми це бачимо, якщо порівняти, наприклад, з англійською мовою. Але що аж настільки, я була, чесно кажучи, вражена. Прям. Тому. Якщо ви знаєте ще мову з таким великим синонімічним рядом, напишіть у коментарях. Словник української мови говорить, що складає 134-170 тисяч слів. Але деякі дослідники розповідають, що картотека нашої мови в Інституті української мови налічує понад 2 мільйона слів. Це дуже багато. Як ми. Це можемо перевірити, не знаю. Просто повіримо цим фактам. Наступна рубрика цікаві факти. І факт перший, і я думаю, що він відомий усім, але я його озвучу: Українська входить до трійки найкрасивіших мов у світі. На мовному конкурсі в Італії її визнали другою за замалодійністю мовою світу, після італійської. На мовному конкурсі, який пройшов у Парижі, українську мову визнано третьою найбільш красивою мовою в світі, після французької, як несподівано, та перської. За такими критеріями: фонетика, лексика, фразологія і будова речення. І не знаю, чи це не дивно, що конкурс в Італії перше місце італійська, конкурс у Парижі перша мова, перше місце французька мова. То, можливо, вже треба провести мовний конкурс в Україні, щоб українська посіла належне їй перше місце. Факт номер два. Українська мова є однією з найпоширеніших мов у світі, і за кількістю носіїв займає 44 те місце у світі. Це бралося 100 мов відповідно до носіїв. І українська посіла 44 те місце. Факт номер три. Офіційно вважається, що після видання Енеїди Івана Котляревського українська мова була прирівняна до літературної мови, а Іван Котляревський по праву вважається основоположником нової української мови. Я думаю, цей факт також багато кому відомий, тому що його нам дають на вивчення ще в школі. Факт номер 4: Найбільш вживаною літерою в українському алфавіті є літера П. Петро П. Також на цю літеру починається найбільша кількість слів. Тоді ж, як найрідше вживаної літери українського алфавіту є F. В українській мові слова, які починаються з цієї літери, в більшості випадків запозичені з інших мов. Факт номер 5 у 448 році нашої ери візантійський історик Пріск Панікійський, перебуваючи у таборі Гунського володаря Аттіли на території сучасної України, того самого Аттіли, який розгромив Римську імперію, записав слово мед і страва. Тобто у 448 році були записані перші українські слова мед і страва. Факт номер 6. У 1918-1920-х роках українська мова була офіційною мовою Кубанської Народної Республіки. Здивовані, а це тому, що Кубанська Народна Республіка це було козацьке державне утворення на Кубані, яке проіснувало один рік і дев'ять місяців. Але у 1920 році Кубанську республіку знищили більшовики. Хтось здивований? Я ні. І останній факт: за межами Європи, українська мова має напівофіційний статус у США в окрузі Кук, штату Іллінойс. Відомо, що округ Кук у штаті Іллінойс – це шістнадцяти з найбільших у світі урядів місцевого самоврядування. Цьому окрузі проживає близько 5,5 мільйонів населення. До складу округу входить місто Чикаго разом із передмістями. Українська мова була обрана як одна з найбільш вживаних мов у даному районі. І ось це дуже і дуже приємний факт, особливо через, це, через те, що це стосується сьогодення, наших днів. Наш з вами подкаст добігає кінця. І наостанок я хочу розповісти вам легенду про мову України. Було це в далекі часи, коли світ був молодий, а земля як дитина. Все було дивне, гарне і незвідане. Навіть Бог дивувався своїм творінням. Так було і цього разу, коли послав Бог Ангела дізнатися, як там люди народи живуть. По якимсь часі прилітає посланець і мовить, що вони забули дати народам мови. Але то не страшно, бо вони самі вже знайшли. А як це відбулося? Вони навчилися спілкуватися у звірів, у птахів, кожен народ вибрав собі сам. Бог сказав, що нехай вже так і буде, але понеси і вклади в уста їм Боже Слово. Вони ж мої діти, Боже, мовив ангел. А один народ спілкується піснями, що почули від квітів. От диво! Тоді цим співунам я сам вкладу в уста слово, нехай говорять, співають. Тож спілкуйтеся квітучою, солов'їною, прекрасною, а головне рідною українською мовою, і, як ви зрозуміли, з усього вище сказаного буде нам щастя. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свої враження від цього випуску, пишіть теми, на які б хотіли поговорити. Підписуйтесь на канал, і тоді ми обов'язково ще почуємось. Па-па!